Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять третє січня. Хочу запропонувати вашій увазі нічний прогноз блок. Нічний прогноз блок, в який хочу об'єднати і нічний ен ха еловський хокей, і нічний ен бі ей баскетбол. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую вам за вашу підтримку від душі тисячу мільйон разів. Дякую, любі друзі. Отже, почну я з баскетболу. В ніч на двадцять четверте січня, з четвера на суботу, вибачаюсь, з п'ятниці на суботу, вибачення. Це ще до, о, зайвий раз доводить, що я не монтую. Як є, так і знімаю. Наживо практично. Отже, ен бі ей. Тут я вибрав три позиції, три матчі. Детройт-Х'юстон. Перемога Х'юстона два і шість. Аталанта Фінікс. Перемога Аталанти два і чотири. Портленд Торонто. Перемога Портленд два і п'ять. Як бачите, всі три більше за двійку. Тому мені вистачить, щоб зайшло два з трьох, і я буду в гарнячому плюсі. Переходимо до хокею. ен бі ей розібрали, тепер ен ха ел. Тут набагато більше у мене матчів і пропозицій. А якщо бути точним, шість. Даллас Сент-Луіс. Перемога Далласа два нуль п'ять. Чикаго Тампа-Бей. Чикаго індивідуальний тотал більше двох рівно. Шайб один п'ятдесят вісім. Колорадо Вашингтон. Перемога Колорадо. О, вибачаюсь, Колорадо Філадельфія. Перемога Колорадо. Колорадо Філадельфія, вибачаюсь, не, не Вашингтон, Філадельфія. Колорадо Філадельфія, перемога Колорадо один шістдесят два. Калгарі Вашингтон. Перемога Вашингтон два сто п'ятдесят два.
Ванкувер, Нью-Джерсі. Нью-Джерсі, індивідуальний тотал більше трьох шайб рівно. один вісімдесят п'ять. І Сан-Хосе Рейнджерс, друзі. Сан-Хосе Шаркс, Нью-Йорк Рейнджерс. Тут я очікую обоюдо гостру, обоюдо результативну, дуже-дуже веселу гру. І в цьому матчі я прогнозую тотал більше шести шайб рівно. один шістдесят сім. Отже, шість матчів я взяв в ен ха ел і три матчі в ен бі ей на сьогоднішню ніч. Ніч з двадцять третього на двадцять четверте січня. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Щиро вдячний за активність, підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Я є у всіх соціальних мережах, друзі. Приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на сайт, що показує прямі трансляції, непогана якість, безкоштовно і дуже-дуже давно я дивлюсь на цьому сайті. Все це, як я і сказав, у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі, успіхів, всім па-па.